Мешканця Коломиї звинувачують у сепаратизмі. Уже відбулося перше судове засідання. Прокурор зачитав обвинувачення, також виступили люди, які особисто знають підозрюваного. Один із свідків зустрів земляка, коли перебував у полоні у Слов'янську. Подробиці дивіться далі.
Євген Гапич – один зі свідків у неординарній справі. Журналіст та волонтер вперше побачив підозрюваного у Слов'янську. Тоді Євгена захопили у полон терористи на чолі з Ігорем Безлером. Пов'язку з очей полоненого знімав наш земляк.
Там утримували 2 дні, робили допит, катували. І після цього, от буквально, якщо вже дійсно по цій справі, коли вже відпускали в приміщення, підвальне приміщення, я там знаходився самий, зайшов якраз Руслан, він підійшов до мене, зняв з мене пов'язку. В його руках він тримав листки паперу і ручку. Він сказав мені, щоб я написав пояснюючу, як що де відбулося, чому нас затримали. У нього була зброя на правому боці, кобура коричневого кольору з пістолета.
Ви бачили пістолет?
Я бачив рукоятку від пістолета.
Євген розповідає, потім впізнав підозрюваного серед кількох чоловіків на фотографіях. Переконався, що це саме та людина, коли побачив його сторінку у соцмережі. Підозрюваний писав статуси, виставляв фотографії та навіть записував себе на мобільний телефон. У Коломийському міськрайонному суді відбулося перше засідання. Там зачитали обвинувачування підозрюваному. Йому інкримінують співпрацю з сепаратистами.
Виїхав з місця постійного проживання в Донецьку область, де впродовж квітня-липня 2014 року приймав участь у місті Слов'янську в складі незаконних військових формувань терористичної організації так званої Донецької Народної Республіки.
На засідання суду прийшли двоє знайомих підозрюваного. Чоловіки кажуть, знають, що він був на сході України, а от на боці кого воював і чи робив це взагалі, стверджувати не можуть. Підозрюваний 1973 року народження, мешканець Коломиї, має адвоката. Захисниця з Івано-Франківська від коментарів на камеру відмовилася, лише зазначила, що кожен має право на захист. Самого чоловіка у судовій залі теж не було. За непідтвердженою інформацією, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Не з'явилися на слухання і кілька важливих свідків, тому у засіданні оголосили перерву.